Друзі, трохи не вспіваю, знову опариш. Спочатку був паровоз, а потім різко в берег. О, медова слива дає з луту. Бачите, як сливка зайшла. Хто ж там на опариша нам клюнув так, а? Такий водить вліво-вправо. Я замінив гачок на курвошенк після... Ух ти! Ви бачили, що робить? Це таке мале. Я думав, там дійсно хтось серйозний, а це є стандартний. Да, все ж таки була проблема в гачку. Ось наші два опариша чудово себе почувають. От вам і насадка. І такий карпуша. Медова слива. Бачите, тут крупнофракціонна, тут є пельчик і кальмар восьминіг. Я зараз замішаю у сливу. Ось так виглядає серія Gold від IPCK. Медова слива. До вашої уваги полуничка і цукрова кукурузка. Таку комбінацію.